Дітки, а яка ж та буква А, що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані. Дітки, поглянемо на картинки і виберемо із них ті, в словах назвах яких є звук А. Жаба, агрус, кажан. Молодці! Назвемо слова назви предметів, дітки, які ви бачите перед собою. Артист, айва, акваріум, ананас, акварель, апельсин, антена. На який же звук всі ці слова назви починаються, діти? Вірно, на звук А. Наступне завдання, дітки. Назвемо слова назви предметів, які закінчуються на звук А. Чашка, машина, кішка, картина, книга, лялька, піраміда. Молодці! Наступне завдання, діти. Поглянемо на картинки і назвемо їх слова назви. Агрус, кран, подушка, алоє, тарілка. А тепер визначимо місце звука А у цих словах. Де він стоїть? На початку слова, всередині або в кінці. Агрус. На початку слова. Кран.
Всередині слова. Подушка. В кінці слова. Алоє. На початку слова. Тарілка. Всередині і в кінці слова. Молодці! Наступне завдання, дітки. Скільки бачиш букв А? Поставте відео на паузу і відшукайте всі букви А. Я впевнена, що ви добре впораєтеся з цим завданням. На що схожа буква У? Букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Назвемо, дітки, слова назви предметів, у назвах яких ми чуємо звук У. Акула, курка, вухо. Молодці! Наступне завдання. Назвемо слова назви зображень, які починаються на звук У. Україна, удав, угорка, узвар, указка. Молодці! Наступне завдання. Назвемо слова назви предметів, які закінчуються на звук У. Кенгуру, какаду, ему, зебу, рагу, шоу. Молодці! Дітки, назвемо слова назви предметів, які ви бачите перед собою. Агрус, ему, клоун, папуга, кенгуру. А тепер давайте визначимо місце звука У у цих словах. Де він знаходиться? На початку, всередині або в кінці. Агрус.
Всередині. Ему. В кінці. Клоун. Всередині. Папуга. Всередині. Кенгуру. Всередині і в кінці. Молодці. Наступне завдання, дітки. Дівчинка заблукала у лісі і кличе допомогу. Як вона зве на допомогу? Давайте прочитаємо разом. А, У. А ця маленька дівчинка плаче. Давайте прочитаємо, як вона плаче. У, А. Молодці. Ми вже з вами знаємо, дітки, що коли заблукають у лісі, кличуть на допомогу. Ау! Давайте зробимо звуковий аналіз слова ау. Перша літера у слові ау, А, має звук А. Він голосний. Ми позначаємо його кружечком. Наступна літера У має звук У. Він голосний. Позначаємо його кружечком. У слові ау дві літери і два звуки. Наступне завдання, дітки. Погляньте уважно на літери і знайдіть серед них літеру У. Порахуйте, скільки всього літер У ви знайшли. Сьогодні ви добре попрацювали, тож до зустрічі!